І всім привіт! З вами я, Алекс, і сьогодні ми поговоримо про експериментальний радянський спорткар Москвич-404 Спорт. У середині 50-х років у стінах Московського заводу малолітражних автомобілів МЗМА зародився амбітний проєкт, який мав перевернути уявлення про радянський автопром. У той час, коли по дорогах їздили важкі утилітарні машини, кілька інженерів загорілися ідеєю створити справжній спортивний автомобіль, швидкий, легкий і красивий. Так народився Москвич-404 Спорт. Експеримент, який випередив свій час. Післявоєнний СРСР поступово відкривався для нових технологій, інтерес до автоспорту набирав обертів. На тлі серійних моделей, що базувалися на довоєнних розробках, 404 Спорт був ковтком свіжого повітря. Його створили не як машину для масового виробництва, а як платформу для сміливих інженерних рішень. Фактично, це був концепт-кар у сучасному розумінні. Головною гордістю автомобіля був новий двигун – 1,1-літровий чотирициліндровий мотор із верхньоклапанною головкою блоку. На ті часи це був прорив. Двигун розвивав понад 58 кінських сил, що дозволяло легкому родстеру розганятися до 140 км за годину. Шалена швидкість для 50-х. Його основа, шасі «Москвича 401», була серйозно допрацьована, змінена підвіска, інша коробка передач, покращене рульове керування і все це в ім'я стабільності на високих швидкостях і спортивного керування. Автомобіль виглядав так, ніби щойно зійшов з подіуму європейської автомобільної виставки. Довгий низький силует, плавні обводи кузова, стильні задні плавники, відкритий родстер. Він більше нагадував італійський спорткар, ніж будь-яку іншу машину з СРСР. У кількох тестових заїздах і внутрішніх перегонах «Москвич-404 Спорт» довів свою ефективність, швидкість, керованість, надійність. Він міг би стати проривом, але цього не сталося. Чому? Через той самий радянський прагматизм. Серійне виробництво було надто затратним, спорткари вважалися недоцільними, економіка країни орієнтувалася на масовий попит, а не на іміджеві машини. Незважаючи на те, що 404-й Спорт так і не пішов у серію, його значення важко переоцінити. Він став символом технічної сміливості, першою ластівкою у спробі створити радянський спорткар. Ідеї, закладені в ньому, знайшли продовження в майбутніх експериментальних моделях МЗМА.